Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні від нас обіцяний пляцок, який ми назвали на честь тітки з нашого роду, мами якої ще молодою дівчиною в часи Другої світової війни німці насильно вивезли з України. На жаль, наше покоління теж знає, що таке війна і примусова депортація. І ми не можемо про це мовчати і мусимо голосити із усіх платформ. В соціальних мережах ви активно підбирали назву, щиро вам дуже дякуємо за вашу активність. В майбутньому ми обов'язково їх використаємо у нових рецептах. Пляцок вийшов дуже-дуже смачний. Отже, беремося за приготування тіста. Спочатку відділяємо жовтки від білків, готуємо звичайне пісочне тісто. До жовтків додаємо цукор, перемішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, плюс сметану будь-якої жирності. Все це перемішуємо до однорідності. Додаємо розпушувач. В декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо м'яке пісочне тісто. З борошном тут у нас може бути трішки більше або менше, так як зазвичай вам говорю, ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Коли важко вимішати ложкою, замішуємо руками. Тісто у нас має бути м'ягесеньке, триматися купки і не липнути до рук. Відправляємо його поки що в холодильник. Тим часом ми підготуємо сирну масу. До кисломолочного сира вибиваємо яйця, додаємо цукор, перебиваємо все блендером до пастоподібної маси. Ось такої. Додаємо сметану, теж будь-якої жирності, плюс цедру апельсина. І сюди ж додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний. Все це ретельно перемішуємо. Апельсин тут дає просто неймовірний аромат. Все, сирна маса у нас готова. Виймаємо тісто з холодильника, воно у нас вже таке стало цупкеньке. Було там буквально хвилин двадцять. Підготовлюємо форму для випічки. Застилаємо її пергаментом, нічим не змащуємо, і тісто розтискаємо або розкачуємо, як вам вже зручніше. Форма у мене одна велика, так мені дуже вже сподобалося пекти, тому печеться одним коржем. Якщо у вас немає такої великої, то цей пляцок дуже легко розділити на дві. Тоді все ділите на два. Далі робимо ще бортики і залишки тіста забираємо ножем, дуже легенько забирається. Ми ще їх використаємо. Тісто наколюємо виделкою і додатково готуємо начинку. У нас чорничний джем плюс консервовані вишні. Змащуємо повністю джемом корж.
Тісто, яке в нас залишилось, воно ж таки досить м'яке, його можна було покласти в морозильну камеру, але в принципі на то не було вже часу. Таке м'якеньке теж можна натерти на грубій терці. Натираємо зверху. І зверху по тісту викладаємо вишні. Тепер же зверху викладаємо одразу всю сирну масу. Якщо будете випікати в двох формах, тоді половину. Ділите на два, точніше. Дуже гарно компонується вишні, чорничний джем і апельсин. Раджу вам саме такому порядку і з такими смаками готувати. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів, орієнтовно тридцять хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку. Після того, як корж запечеться, виймаємо його із духовки і тим часом готуємо білкову масу. Одразу поруч. Збиваємо білки, додаємо поступово цукор. У нас мають бути ось такі, до стійких піків збивати не потрібно. Нам потрібно, щоб білкова маса у нас була м'ягесенька і не кришилася, як безе. Сюди ж додаємо крохмаль. Перемішуємо лопаткою. І викладаємо всю білкову масу на спечений сирний корж. Корж ще гарячий. Розправляємо. Тут, якщо дасте колір, якийсь кисіль, наприклад, то на розрізі буде ще гарніший. Зверху ми посипали пелюстками мигдалю, можна будь-які подрібнені горішки, які вам до смаку, додати зараз на цьому етапі. Відправляємо в духовку допікатися до зарум'янення. Орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин орієнтуйтесь на свою духовку. Білки одразу зверху мають ніби кірочку, а потім стають ось такими м'якенькими. Коли повністю корж охолодиться, розрізаємо його на дві частини, або якщо ви пекли в двох різних формах, готуємося до збирання пляцка. Перед тим приготуємо крем, який готується дуже швидко і дуже смачний. Всі складники у нас однієї температури. Перед тим, як готуємо крем, виймаємо з холодильника масло, бажано нарізати його на кубики, і згущене молоко, і даємо час їм щонайменше дві годинки постояти поруч при кімнатній температурі. Збиваємо масло до посвітління, невеликими порціями вливаємо сире згущене молоко і одразу бачимо, як у нас стає стабільний крем. Перемішуємо ще його лопаткою, забираємо зі стінок, вимішуємо так, щоб не було ніяких грудочок, і він став однорідним. Цей крем дуже смачний і дуже легко готується.
Тепер беремо формувати пляцок. Викладаємо одну паляницю, викладаємо зразу весь крем, залишаємо лише трішечки на боки, розправляємо. І вкладаємо зверху другу паляницю білками донизу. Притискаємо, обробляємо боки. Крему абсолютно достатньо, щоб перемастити і пляцок, і обробити трішечки боки. Залишилося залити зверху глазур'ю. Ось такий шоколад переважно я використовую, в мене запитуєте в коментарях. Розтоплюємо на паровій бані, додаємо одну-дві столові ложки олії і заливаємо одразу гарячим. Переважно беру такий шоколад бруд, але деколи буває і молочний. Залежить від потреби. Ще трішечки залишилося в мене пластівців мигдалевих, посипаю зверху. Відправляю в холодильник на ніч. Нічку у нас пляцок постояв, гарно тримає форму. Нарізаємо і бачимо, який він гарний в розрізі. Направду смачний, дуже задоволена результатом. Дякую вам, друзі, за те, що ви завжди такі активні, допомагаєте у всіх питаннях, які до вас, з якими до вас звертаюся. Від імені нашого каналу дякуємо за те, що ви завжди з нами, завжди поруч. Ви просто неймовірна сила, яка нас просто окриляє. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, і хай вам все вдається, друзі.